Друзі, всім привіт! Всіх рада вітати на нашому каналі. По багаточисленним проханням сьогодні <laughs> готуємо окрошку. Е, Не собиралася її, звісно, готувати, але Artеmу захотілося, ще жарко на вулиці. Е, Що нам знадобиться? Зараз покажу інгредієнти, які я використовую. Це варені яйця, грудинка відварена, куряча, картопля, огірки та зелень. Я помила, вона висихає, це кріп та зелена цибуля. Для самої заправки нам знадобиться сметана, гірчиця і сама сироватка. Так, Річ, ти або сюди зайди, або туди виходь. Заходи. Трошки поставлю вентилятор, тому що жарко. Так, з чого ми починаємо з вами? Ріжемо курицю. Я поки потихеньку буду різати. На хаотичні кусочки. Нет, зірочка, тобі нельзя. Курицю нельзя. Ні. Не можна. Нет. Що хотіла сказати? Ребята, я думаю, що люди поймуть, про кого я кажу, до кого я звертаюся. Якщо вам немає чим зайнятися, кроме свого життя, яке, я так бачу, у вас не зовсім цікаве, то вам не дає права, ви ніякого морального права не маєте обсуждати других людей. Ну, в принципі, це показує ваше виховання взагалі, взагалі ваше ставлення до людей. В принципі, якщо ви так любите жити, вам подобається так жити, якщо ваше життя нікому не цікаве і ви заробляєте на житті других людей, висловлюючи так звану вашу думку, то мені вас дуже шкода. Подумайте і лучше займіться своїм життям, щоб воно було цікаве вашим глядачам.
а не життя других людей. Це така форма, може, звісно, поведінки у людини. Ну, я таких людей за людей навіть не, не вважаю. Да, річ? Тому, як то кажуть, Бог їм суддя. А ми будемо готувати з вами окрошку і жити наше життя сьогодні. Так, потихеньку. Я зразу висипаю все в каструлю. Да, Річуня? Так, Артема там робота кипить. Вихідний день. Ми вирішили, що ми завтра поїдемо на Голубі озера, з'їздимо. Покупаємося. Сьогодні вже все приготуємо, все зробимо. Там трішки скупилися на тренування. В понеділок вже йдемо з Artеm. Тому хтось хорошо казав, що мені треба похудати нормально, по- по-людськи. А хтось, звісно, слов не підбирав. Я кожному не буду пояснювати, нічого доказувати. Я буду робити так, як хочеться мені. Я йду не скільки для того, щоб схуднути, а для того, щоб трішки закріпити свою спину, коліно, яке в мене, до речі, травмоване. У мене е, повреждений меніск на нозі і великі проблеми з сідалищним нервом на спині. Поэтому будемо трошки відновлювати. Річенька, ну тобі нельзя. Курицю не можна. Я окрошку вже давно не роблю з ковбасою. Мені не подобається. На таку каструлю велику. Я думаю, що це, в принципі, буде достатньо. Достатньо.
Так. Це ми з вами порізали. Зараз е, я почистю все, а ви послухайте гарну музику. Приступаємо до чищення картоплі. Картопля молода, домашня, мамина, маленька, невеличка, но без этого Г М О, <laughs> як то кажуть. Зараз почистимо картоплю і будемо приступати до нарізання. Ой, дівчатки, мальчики, так мене, звісно, це, ну, як сказати, не затронуло. Я відео не дивилася саме, зайшла тільки в коментарі. Звісно, скільки людей, скільки й думок. Але я вважаю, що ніхто не має права, як то кажуть, осуждати чиєсь життя. Висловлювати свою думку, пожалуйста, висловлюйте. Але спочатку станьте ви цікавими для людей. Це моя думка. Когось обісрать, когось похейтить, ну, це понятно, це <laughs> будь-яка людина може зробити. Для цього, як то кажуть, розуму багато не потрібно. Але висловлюватися про людей, не знаючи людей, не знаючи нічого, в принципі, бачучи тільки картинку в інтернеті, у вас складається якась думка про нас, яку ви нав'язуєте іншим людям.
Робити висновки з того, що ви бачите, це дуже неправильно, хочу я вам сказати. І я розумію, що я всім подобатись не можу. Я і не хочу, в принципі, всім подобатись, так як і Artеm. Тому що люди всі різні. І в усіх е, повинна бути своя думка. Ну, раз ви взялись показувати своє життя, будьте добрі, показуйте своє життя. А то щось ваше життя трохи не заходить, а хейт заходить. І ловите зірку, думаючи, що хтось, чи ви умніші, чим хтось. Бумеранг існує. Так що я по поводу цього аж ніяк не переживаю. Я відповідаю за себе і за свої вчинки. А ви будете відповідати за свої. Колись. Може, не ви, а хтось із вашої сім'ї. Так що, що я хочу вам сказати? Будьте добріші люди. І живіть своє життя, будь ласка. Так, картоплю ми почистили з вами. Коли чистили картопельку, такі чуть-чуть розсуждення послухали. Е, яйця почистили. Зараз їх будемо кришити в нашу каструлю. Так, ставимо. Роблю це я ось таким приладом, чудо-приладом. Дуже швидко і економить ваш час. Так, ну що, настала черга наших огірків. Так, жопки зрізаємо. Що хотіла, про що хотіла ще з вами побалакати? Що я ж все-таки, я вам сказала, да, що я рішилась піти в спортзал. Поки перший місяць я походжу тільки на кардіо.
Це вже рішено. В понеділок підемо. Потім я недільку ще відпрацюю за торгового у відпустку. Пішов. І сама піду у відпустку. Не знаю, чи на неділю, чи на дві, подивимося, як вийде. Я хотіла з'їздити до мами, але сама дорога вже є не- небезпечною. Тому не знаю. Якби можна було теле- <laughs> телепортуватися, щоб не їхати дорогою, було б хорошо. Да, огірочки чутно, що домашні. Ну що, зато сьогодні все зробимо. А завтра поїдемо відпочивати. Е, салат вам покажу вже, як буду вечерю готувати. Тоді покажу. Так, зараз я доріжу огірки і повернусь до вас. Так, порізали огірок. Зараз ще поріжемо зелень. Я, мабуть, спочатку цибулю. Так, все порізали, все склали в каструлю. Ось таке в нас вийшло олів'є. Як там хто багато називає, да? Е, Рідке олів'є. Е, Зараз я це все приберу і будемо готувати заправку. Так що не перемикайтеся. Так, ребята, будемо готувати з вами заправку. Сметана. Так. Гірчиця. І сама сироватка. Я її заховала в холодильник.
Так. Що я роблю? Так. Наливаю трішки сироватки. Додаю гірчицю. Я все роблю на глаз. От чесно, пропорції примірно. Ну, ви самі дивіться по гостроті, як вам буде. Так, це сметану не буду додавати. Розводимо гірчицю, щоб вона добре, щоб добре розмішалась. І виливаємо. Так, є. Далі. Поближче вам поставлю, видно вам. Так, солимо. Ну, мені, якщо не солоне, то Artеm досоле. Я солоне не люблю. Так, перчимо. Зовсім трішки перцю. І сметана. Сметану я додам всю. Так, є. І, пожалуйста, не пишіть, що ви не так робите. Це неправильно, так нельзя робити, так не роблять. Я роблю так. В нашій родині я роблю так. Ви спочатку спробуйте, а потім скажете мені, подобається вам чи не подобається, можна так робити чи не можна. Зараз розмішаємо олів'є. Як всі кажуть, як можна їсти оцей е, салат, оцю кашу-малашу. Не знаю. Мені подобається. Артему подобається. Саме головне, правильно?
Так, ось така смакота в нас получилася. Це хватить Artеmу на неділю, бо він мене може і утром, і вечором їсти окрошку. Так що йому на неділю хватить. Я, звісно, спробую. Ой, смакота. М-м-м. Так що готово. Що зараз спробуємо. Так, ну що, спробуємо. Ну, я на сіль тільки спробую. На сіль і гірчицю. Мені супер смачно. По солі достатньо. Ну, Artеmу буде не солоне, це сто відсотків. Так що, ребята, готовте, будь ласка, будьте добріші до людей. Підписуйтесь на канал. До наступних відео. Пока!